І ось пройшло вже більше 2 місяців мого експерименту, під час якого я покращую своє життя шляхом введення в своє життя корисних звичок, таких як ранкові ритуали, щоб настроїтись на те, щоб ефективно провести день, читання для розвитку, фізичні вправи для того, щоб бути в тонусі, працю і навчання якомусь новому прикладному навику. І останні 2 тижні я почав працювати повний робочий день, і це внесло як плюси, так і мінуси в мій експеримент. А саме, коли я працював з дому, в мене була велика проблема з тим, що я дуже часто бігав до холодильника і постійно брав собі щось солодке, хоча я намагаюсь скоротити вживання цукру. І це було досить такою великою спокусою і проблемою. І під час роботи холодильника поруч немає, тому цю проблему я вирішив. Другу проблему, яку я вирішив, це режим сну. Повний робочий день робив так, що я, коли приходив додому, я вирубався десь до 10-ї, о 11 годині і прокидався десь о 6:30, 7 ранку. Тому це трохи дисциплінувало мене. Але в той же самий час те, що я дуже втомлююсь на роботі, призводить до того, що я не завжди встигаю читати, що мало бути моїм щоденним завданням, і не встигаю інколи робити фізичні вправи, тому що просто засипаю або просто немає на це фізично сил. На наступний тиждень в мене буде завдання підлаштувати мій режим роботи під мій експеримент. І дуже цікаво, чи зможу я працювати повний робочий день і підлаштувати всі мої щоденні завдання для мого експерименту під цей робочий графік. Тому слідкуй, і я обов'язково розповім про результати цього мого експерименту. Побачу тебе в наступних відео. Тисну руку. Пока-пока.